Колінні суглоби. В чому полягають справжні причини проблем із ними, ключові помилки, які допускають люди, коли намагаються вирішити ці проблеми, і головне, що власне потрібно робити для того, щоб отримати максимально швидке покращення і вирішення тих проблем, які вже є. Отже, ключові причини проблем з нашими колінами на рівні нашого опорно-рухового апарату. Перше – це зміна в структурі стопи. Будь-які зміни в нашій стопі, зміна висоти стопи, зміна правильної постановки стопи, наприклад, ті самі косточки, які виникають. Це все те, що може призводити до зміни біомеханіки і навантаження відповідно нашого колінного суглобу і до відповідних вже руйнівних змін в ньому. Так само однією з причин може бути, наприклад, викривлення нашого тазу. Однією з причин може бути зміна довжини ног, яка виникає так само через зміну в структурі стопи і викривлення тазу. Тобто, насправді, причин може бути багато. Але головне, що реально корисно розуміти кожній людині, це те, що ключову роль в стабілізації кожного нашого суглобу тіла відіграють м'язи, які пов'язані з цим суглобом. Тобто м'язи – це і є стабілізатори суглобу. Як тільки відбувається якась зміна в розподіленні тонусу м'язів, які проходять через цей суглоб, відповідно змінюється навантаження на нього. І це призводить до поступової руйнації цього суглобу, бо змінюється біомеханіка. Що потрібно для цього робити? Необхідно прибирати зайве напруження, яке є в м'язах, які проходять через суглоб. У нашому випадку це будуть м'язи стегна, м'язи гомілки і частково м'язи стопи. Ну, це як мінімум, це те, що гарантовано в моменті за кілька хвилин кожному з вас дасть покращення вашого стану, ви просто самі в цьому переконаєтесь. Зараз ми дійдемо поступово до практики, і ви побачите, наскільки швидко насправді може змінитись ваш стан на краще. Отже, це ключова причина. Як тільки змінюється баланс розподілення тонусу м'язів, виникають проблеми з суглобами. Якщо цього не вирішити, проблема нікуди не дінеться. Тепер, власне, ключові помилки, які допускають люди, відштовхуючись від цієї ідеї. І ці помилки, вони полягають в тому, що люди дуже часто п'ють якісь протизапальні пігулки, використовують якісь мазі, ще роблять якісь речі, які прибирають локальне запалення, прибирають локальні зміни, але вони є наслідками по відношенню до того, що від початку була зміна в біомеханіці колінного суглобу. І відповідно, коли ми лікуємо наслідки, причина при цьому не вирішується, проблема буде хронізуватися поступово і періодично повертатись. Тому я в жодному випадку не хочу відговорювати вас від використання, знову ж таки, наприклад, якихось там протизапальних мазій або там ще чогось. Але дуже важливо, щоб це поєднувалось з правильними вправами, бо інакше причина не дінеться нікуди. Перед тим, як перейти до практики, я запрошую вас поставити лайк під цим відео, підписатись на наш канал, написати тут в чаті про свій досвід вирішення проблем з колінами, що вам допомагало, що вам не допомагало. Напишіть свої думки з цього приводу. І якщо ви хочете отримати максимальний результат, я запрошую вас пройти наш онлайн-марафон з техніками, які вже допомогли тисячам людей. Посилання також в описі до цього відео. Тепер ми переходимо до практики. Зараз, друзі, дуже уважно. Будь ласка, робіть це зі мною. Я обіцяю вам, що всі, хто зроблять зі мною ці вправи, ви відчуєте себе значно краще.
Просто робіть уважно. Отже, крок перший. Нам потрібно щось кругле і достатньо тверде і пружнє. В ідеалі це або масажний м'ячик, або масажний рол, або, наприклад, пляшка з сильно газованою водою будь-якого розміру. Це може бути також скалка, термос, скляна пляшка, тобто не важливо взагалі. Ми кладемо це щось на підлогу і починаємо перекочувати стопу по цій поверхні. Більш детально вправи для стопи в нас розібрані в окремому відео, так само десь тут буде посилання на нього і в описі до цього відео теж, для того, щоб ви могли більш детально з цим попрацювати. Бо це максимально корисно і на коліно це впливає просто максимально. Перекочуємо стопу по цій поверхні, шукаємо найбільш чутливу і болючу ділянку, і отут дуже важливо. Багато хто знає про ці масажні елементи, але чомусь мало хто знає, що насправді сама велика користь, умовно 90% користі, ми отримаємо не тоді, коли ми робимо саме масаж, а тоді, коли ми знаходимо саму болючу зону на цій поверхні, з якою ми працюємо, і фіксуємо її на 1-1,5 хвилини. Можна насправді і більше, але от хвилина, в принципі, вже достатньо. Ми знаходимо саму болючу ділянку і фіксуємо її. Зараз максимально спрощено. Що зараз відбувається? Коли ми знаходимо оцей епіцентр болю, насправді це епіцентр напруження в тому регіоні тіла, з яким ми працюємо. Як тільки ми його знаходимо і фіксуємо, автоматично ми запускаємо певні рефлекси. Я навмисно зараз не заглиблююсь в фізіологію. Ми запускаємо певні рефлекси, які стимулюють нашу нервову систему саме в цій зоні максимально швидко все розслабити, зняти зайве неефективне напруження. Достатньо просто хвилину витримати в цьому положенні. Приблизно хвилину пройшла. Рухаємось далі. Наступний крок. Так само ми використовуємо або масажний валік, або пляшку з сильно газованою водою, або термос, або скалку, або будь-що плюс-мінус кругле і достатньо тверде. Кладемо ногу зверху, так само ту саму ногу, з якою працювали на першому кроці. Працюємо тільки з однією стороною, щоб ви краще відчули зміни та результати. Ставимо другу ногу зверху. Ми працюємо з литковим м'язом. Можна припіднятися, якщо це вам не важко. І ми починаємо перекочувати ногу, литковий оцей м'яз, по умовному ролу або пляшці. Задача так само, тобто ми через оце натиснення ми шукаємо найбільш чутливу ділянку. Зазвичай це найчастіше, це приблизно перша така зона чутлива буде на межі нижньої і середньої третин гомілки, і друга така ж сама зона буде на межі верхньої та середньої третин гомілки, плюс-мінус. Ми фіксуємо там, де ми знайшли цю зону. Можемо трохи розвернути стопу всередину, трохи назовні, так само шукаємо положення, в якому будемо відчувати найбільшу чутливість. Фіксуємо, тримаємо. Можна фіксувати себе в положенні, в такому, коли ми припіднімаємось. Це буде трохи збільшувати інтенсивність затискання, відповідно, якість розслаблення буде більша, з іншого боку, ми будемо напрягатись десь в інших частинах тіла, тому дивіться, як вам більш комфортно.
Бажано на кожній з ділянок тіла, з якими ми працюємо, відтискати в себе всі ключові, найбільш чутливі і болючі зони, для того, щоб добиватись максимального покращення стану м'язів, які прилягають до проблемного регіону нашого тіла. Ну, в даній ситуації в нас з вами це наші коліна. Вже зараз ви можете звертати увагу на те, як реагує ваше тіло. Можливо, ви відчуєте, що у вас виникає розслаблення, тепло, пульсація, як мінімум в тій ділянці, з якою ви працюєте, а можливо десь ще у вашому тілі. Можемо трохи зміститись і пошукати так само ще десь зону, яка буде реагувати так само чутливістю або болючістю. Подалі, знову ж таки, ми відпрацьовуємо таким чином всі болючі ділянки на кожному м'язі, з яким ми працюємо. Будемо вважати, що тут ми вже зробили все, що було потрібно, і тепер ми можемо рухатись далі. Наступний крок – це м'язи, які знаходяться в нас на передньо-зовнішній поверхні гомілки. Інших м'язів на гомілці просто немає, тому наступний крок в нас буде тільки оця зона. Ми займаємо приблизно таку позицію, як я зараз. Важливо, щоб ви знайшли саме той варіант, який буде для вас найбільш комфортним. Ми так само перекочуємо рол під своєю ногою і шукаємо найбільш чутливу ділянку. От я її знайшов і фіксуємо її. Нагадую, що ми не робимо просто масаж. Ми спочатку кілька разів перекочуємо кінцівку м'язи по ролу, далі ми їх фіксуємо і просто чекаємо, доки не відбудеться повне розслаблення. Чекаємо так само приблизно хвилину. Добре, будемо вважати, що ми це зробили. Окей, наступний крок – це м'язи стегна, і немає значення, в якій послідовності ми це проходимо. Ми починаємо перекочувати, наприклад, передню поверхню стегна по ролу, так само, або по пляшці, по скалці, по термосу. І так само шукаємо найбільш чутливу ділянку. Скоріш за все, їх буде кілька. Тут досить такі потужні великі м'язи, і там, де ми знаходимо знову-таки найбільш чутливі зони, ми фіксуємось. Тепер з досвідом. Я точно знаю, що багатьом з вас зараз дуже боляче. Це було так на гомілці, і особливо сильно зараз це відчувається на стегнах. А це нормально. І дуже важливо, щоб ви розуміли, що боляче саме через те, що там, де зараз у вас болить, там знаходяться епіцентри вашого перенапруження, ну принаймні на ногах. Якби не було оцього перенапруження, відповідно набряку, запалення в цих ділянках, які зараз болять, у вас би там зараз такого болю не було. Тобто оці епіцентри напруження, вони створюються і виникають тільки там, де є неефективне, нераціональне, це можна назвати патологічним напруженням.
Відповідно, це ті зони, які з одного боку руйнують наше тіло, з іншого боку, це ті зони, які ніби як повторно вганяють нашу нервову систему, наш мозок в стрес. Відповідно, психіку. І зараз, коли ми відтискаємо в себе ці зони, відтискаємо в себе ці напруження, ми автоматично знижуємо рівень свого стресу. І це насправді створює максимально важливий і корисний для нас терапевтичний ефект і в тілі, і на рівні мозку і психіки. Зараз, наприклад, я відчуваю досить сильне тепло в правій нозі, в правій половині таза. І це означає, що навіть при тому, що там в мене вже давно таких проблем немає, хоча колись там була і не одна операція, от, а тим не менше, все одно завжди може бути ще краще, ніж є. Окей, добре, десь хвилина або трохи більше пройшло. Тепер ми так само можемо пропрацювати зовнішню поверхню стегна. Так само м'язи зовнішньої поверхні стегна ми викладаємо на рол або на пляшку, або на термос, або на скалку і перекочуємо. Фіксуємо найбільш чутливі і болючі зони. Знову таки, я точно знаю, що у багатьох з вас досить сильно болить саме там. Відповідно, це треба робити. І ви побачите з гарних новин, що десь приблизно за 3 дні, за тиждень, ну за 2 тижні максимум, у вас оця болючість дуже сильно зменшиться. Тільки вона стане менше, ви побачите, наскільки краще ви починаєте себе почувати, в принципі, і от в ваших суглобах, в колінах, і взагалі по тілу і психіці. Хоча насправді вже зараз, після цього першого підходу, ви побачите, наскільки вам буде в принципі легше. Так само фіксуємо десь хвилину. Якщо таких зон кілька, ми можемо так само відпрацювати кілька зон по зовнішній поверхні стегна. І наступний крок, рівно те саме ми робимо по задній поверхні стегна. Так само викладаємо стегно на рол, пляшку, термос, скалку, перекочуємо стегно. Другу ногу, якщо це комфортно, можемо покласти зверху. Можемо припіднятись за необхідності, так само перекочуємо ногу. І фіксуємось там, де ми відчуваємо найбільшу чутливість або болючість. Там, де боляче, там епіцентр напруження, там набряк, там запалення. Я це повторюю свідомо багато разів, бо зазвичай людям важко дійсно усвідомити і прийняти, що оця біль – це насправді не через те, що це такі дебільні вправи, от, а тому, що дійсно це забагато накопиченого напруження в тілі, і це те, що взагалі не додає жодним чином здоров'я, бо це змінює біомеханіку, відповідно, це руйнує суглоби та хребет. З іншого боку, ви ж розумієте, це чудово, що чим більше напруження, тим більше витрачається загального ресурсу нашого тіла, загальної енергії на підтримку цього напруження. Тобто саме через це ми втрачаємо тонус і працездатність, саме через це ми відчуваємо себе більш втомленими. Тобто це те, що робить нас більш Ну, старішими насправді, от більш втомленими. Відповідно, чим частіше і більш регулярно ми з цим працюємо, тим швидше ми повертаємо собі тонус, працездатність, більш високий настрій, ясність сприйняття, мислення, пам'ять, концентрацію, покращення сну і так далі. Добре, десь приблизно хвилина, кілька хвилин пройшло. Так само ми можемо відпрацювати повністю там і всю задню поверхню, можливо, десь ще ми знайдемо такі самі чутливі або болючі зони. Наступний крок. Зараз просто ляжте і відчуйте праву та ліву половини тіла. Зверніть увагу на те, наскільки та нога, з якою ви працювали, в мене це права нога, наскільки вони відчуваються по-різному. Права нога в мене, у вас, можливо, ліва, хто з лівою працював, відчувається значно більш комфортно, вона більш об'ємна, розслаблена, там значно більше тепла, пульсації, тобто кровопостачання і нервова регуляція там значно краще, ніж з іншої сторони. Тобто це вже дуже велика складова нашого з вами успіху. Тепер ми трішечки буквально ще порухаємось для того, щоб зафіксувати цей новий стан в м'язах, зв'язках, суглобах. Ми фіксуємо праву п'ятку на підлозі, ми не рухаємо нею. І навколо фіксованої правої п'ятки, можливо, тут буде треба зняти шкарпетку, для того, щоб п'ятка чітко фіксувалася на килимку. Ми починаємо вести праву стопу по колу. Ми починаємо вести праву стопу по колу. Максимально велике правильне коло. Максимально велике коло, плавне, повільне і правильне. Тобто, якщо ви відчуваєте десь якісь пересмикування або там більш гострі кути, ми максимально згладжуємо цей рух, робимо його максимально повільним. Це дуже важливо, повільний рух, якщо ми здатні зробити рух повільно, амплітудно і плавно, це контрольований рух. Тобто це рух, в якому всі м'язи працюють так, як мають, умовно, від природи. І це насправді визначає в тому числі правильну біомеханіку всіх суглобів правої або лівої у когось з вас ноги, і в тому числі колінного суглобу. І от зараз, власне, і відбувається оця корекція і взаємна інтеграція суглобів вашої ноги, з якою ви працювали. Робимо хоча б 5 рухів в один бік, і так само робимо хоча б 5 рухів в інший бік. Краще більше – 10, 20, спочатку навіть 30, навіть 50, це буде краще. Потім там 5-10 вже буде достатньо. Зараз, оскільки в нас таке первинне навчання, достатньо невеличкої кількості разів. Але от спочатку, чим більше, тим краще. Головне – це слідкувати за правильністю, повільністю, плавністю цього руху. Слідкуємо за тим, щоб ніщо не напружувалось рефлекторно, тобто щоб не напружувалась шия, плечі, поперек, можливо, щось треба підкласти під голову. Слідкуємо за максимальною розслабленістю всього тіла і максимальною правильністю, амплітудністю і плавністю руху в правій стопі. І слідкуємо за тим, як цей рух передається на всі суглоби правої або лівої ноги. Я постійно говорю права, бо роблю сам правою ногою. В когось це ліва. Слідкуємо за тим, щоб цей рух був максимально плавним.
Повільним та комфортним. Коли ви відчуєте достатність, просто лягте вільно, відчуйте себе, тіло, опору під собою, вдихніть, видихніть, порівняйте відчуття справа та зліва, зверніть увагу на те, що змінилось, наскільки ще більш комфортно стало в тій нозі, з якою ви працювали, у всьому вашому тілі, наскільки розслабилось ваше дихання і як змінився ваш внутрішній стан. Коли ви це все поспостерігаєте, ви можете обережно перевернутись на будь-який бік, важливо правильно вставати. Ми перевертаємось на будь-який бік. Лежачи на боку, ми можемо зробити кілька вдихів та видихів, і коли ви відчуєте, що вам достатньо, ви хочете піднятись, обережно піднімаємось, сідаємо, не обов'язково як я, просто як вам зручно. Кілька разів так само можемо вдихнути, видихнути. Спочатку це може бути важливим для того, щоб не було запаморочення голови, щоб перехід у вертикальне положення був максимально комфортним, і після цього обережно підіймаємось. Встаньте вільно. Можна прикрити очі. Це дуже важлива частина, умовно назвемо це тренуванням, терапевтичного процесу. Прикрийте очі, відчуйте себе, тіло, опору під собою, відчуйте власне дихання, вдихніть та видихніть. І проскануйте своє тіло. Порівняйте відчуття справа та зліва. Зверніть увагу на те, наскільки і як само змінились ваші відчуття в тій половині тіла, з якою ви працювали, і в тій половині тіла, з якою ви не працювали. Зверніть увагу на те, наскільки більш комфортно зараз ви відчуваєте себе саме там, де, власне, ви пройшлись оцими дуже простими, але при цьому дуже корисними глибокими вправами. Після цього ви можете пройтись і так само порівняти відчуття справа та зліва. Зверніть увагу на те, що ви відчуєте з одного боку ту сторону, з якою ви працювали, більш функційною, більш ресурсною, здоровою, рухомою. Ту сторону, з якою ви не працювали, вона буде відчуватися як більш слабка, ніби як більш така от стисла, напружена, можливо. Так само, можливо, ви відчуєте дихання з тієї сторони, де ви працювали, більш вільним та об'ємним. А тепер уявіть собі, що так може відчуватися все ваше тіло. Зверніть увагу, до речі, на те, як під час ходи зараз відчувається ваш хребет. Може бути таке, що ви відчуєте, що ваші спина, плечі, шия зараз відчуваються більш вільно, а можливо навіть в голові відчуваються якісь зміни, і навіть одне око зараз може бачити краще, ніж інше. Просто поспостерігайте за змінами, це дуже важливо для того, щоб ви побачили, що насправді навіть коли ми працюємо з ногою, реагує повністю все. Коли ми робимо ці елементарні вправи, потужний терапевтичний вплив відчуває повністю все наше тіло, так само, як і нервова система. Можливо, ви помітите, що зменшився загальний рівень напруження, і це теж буде дуже корисним спостереженням. Обов'язково напишіть про свої результати та спостереження в коментарях до цього відео. Так само поставте лайк до цього відео, підпишіться на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. І якщо ви хочете отримати максимально швидкий і якісний результат, ви можете пройти наш онлайн-марафон.
З максимально корисними техніками, які вже допомогли тисячам людей. Посилання в описі до цього відео.